Вітаю, друзі! Випала нагода після робочого дня і робочого тижня потрапити в рідні ліси на Гадяччині ненадовго. Дуже багато в лісі людей. Поки що не бачу, щоб було дуже багато і грибів, але людей багато. Тому не зможу постійно фільмувати. Так, чудовенький маслючок. Ну, маслюки, я бачу, є, але першого я знайшла червивого і знайшла ще цілого чистого польського гриба. Не зможу багато говорити, а буду фільмувати найцікавіші знахідки. Рушаймо в похід. двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ліси на Гадяччині, неподалік села Соснівки. Поки що всі знайдені маслюки червиві, польські чисті. Ага, ось іще. Але в лісі так багато людей, що <laughs> здається, що їх точно більше, ніж грибів. Ну, власне, ви знаєте, що мені не так потрібні гриби, як задоволення їх знайти і просто побути в лісі. Краса. Дуже-дуже багато мухоморів і дуже багато свинухи тонкої. Тобто того, чого нам якраз і не бракує, і чого ми не шукаємо. Хожу поки що в молодому лісі і знову по краєчку цього лісу із великою сосною.
Оскільки вже кінець дня, то зрозуміло, що тут за день прийшло багато людей. Але е, з другого боку, зараз гриби ростуть удень, а не вночі. Тому є надія, що якісь грибочки виросли за той час, ну, там, за день, скажімо так. Якісь грибочки виросли за день. Стотисячний раз для тих, хто в танку. Це свинушка тонка. Зверніть увагу, молодого гриба загорнуті всередину краєчки шапки. Ось така дуже-дуже щільна, такі дуже щільні пластиночки. Так, дивіться, який перехід між пластинками і ніжкою. Сама ніжка така світлобрунатна. Ну і от така шапинка у старших грибів. Ця шапинка ще й має ямочку. Ось так, як тут. Свинушка тонка, отруйний гриб. Її отрута не миттєвої дії, вона накопичується в організмі того, хто її споживає, і потім, навіть через роки, особливо якщо споживати її регулярно, багато, навіть через роки вона проявляє себе тим, що людина починає хворіти на системні порушення внутрішніх органів, зокрема нирок і печінки, тих органів, які відповідають за виведення речовин з організму. Тому будьте уважні, вона приваблива на вигляд. Є багато людей, які кажуть, що це смачний гриб, який вони збирають і їдять, і їхні предки збирали і їли десятиліттями. Не ведіться, ніколи не беріть свинушки тонкої. Поки що не голод і в нас, і без неї не тільки є інші гриби, а й просто є інша їжа. Це отрута. Трапляються чудові екземпляри осіннього маслюка, але, на жаль, поки що жодного чистого не було. Здається, і цей теж, ну, ніжка принаймні, м'якувата. Перевіряємо.
Є дощовички і, можливо, у великій сосні є й білі, але ліс не можна назвати вологим. Тут сухо. Хоча, звісно, порівняно з нашим Зіньківським лісом, грибна різноманітність вражає, незважаючи навіть на те, що всі маслюки червиві, а польських дуже мало, все-таки багато, справді багато. Червоних мухоморів багато свинушок, якісь інші грибочки трапляються. Тобто ліс, як завжди, тут багатший. Ага, а ось польський сидить великий. Поки що всі польські, які знайшла, були чисті. А цей тим більше молодий. Навіть старіші такі трішки присохлі, всі чисті, як не дивно. А маслюки навіть молоді, червиві. Мабуть, вони тим личинкам комарика лісового смачніші. Гляньте, який чудний гриб. Яка форма шапочки. Я помітила тільки, коли вже його зірвала. Він ріс між гілочками, і там йому, мабуть, щось заважало нормально розвинутися. Чистий. І досі малий ліс. Поки що тут трапляються польські, хоч і не так часто, як хотілося б. Але до великого лісу ми ще дійдемо. Знайшла таку сімейчку маслюка, ой, перепрошую, мухомора сіро-рожевого, а поруч ось і маленький польський, трохи присушений. А далі два більшеньких, здається, два. Навіть не трохи присушені, але чисті. Дивіться, відламалася шапка, ніжка. Черв'яків нема. Такі величенькі маслюки хтось знайшов до мене, і вони червиві були. А я знайшла кілька маленьких. Ось вони. Ось, ось. І тут.
Хіба це маслюк? Не впевнена, ще треба перевірити, схоже на павутинника. Хоча поруч із маслюками. Зараз перевіримо все. Це все-таки маслюк, і в нього чиста принаймні шапочка. Подивіться, які дві бубочки, які крихітні-крихітні маслючки, і вони абсолютно червиві. Що вже казати про більших. Тобто на маслюки надії нема, а шкода. Друзі, ви тільки подивіться, який велетень. Шкода, що його не вдасться з'їсти, бо це червоний мухомор. Але ж розмір, але ж краса, аж репнув бідолашний. Гляньте, біля моєї руки, який це розмір. Просто красень. Відмовляюся від збирання маслюків. Руки бруднять, але все одно всі червиві, тому йдемо далі. Слухайте, ну це просто капець. Ну чому тут не виріс такий білий, от такого розміру і такої краси? Гляньте тільки. А він ще маленький. Ну, точніше, не маленький, а просто менший. І як же ж без неї, без блідої поганочки. От така вся красива, зеленкувата, в повному розквіті. Йду по межі між великим і молодим лісом. Побачила парасольку, як ви вже помітили. Тут це рідкісний гриб на Гадяччині. Парасольки є далеко не в усіх місцинах. Друзі, здається, я бачу дивовижну, неймовірну, рідкісну для мене дуже знахідку. Подивіться, Дивовижа, це рижик. Вдруге в житті я знаходжу цей гриб у лісі. У наших зіньківських лісах їх практично немає, або дуже-дуже рідко трапляються. Тут я теж раніше не знаходила. Вдруге в житті, яка краса. Пощастило. Зверніть увагу на визначальні риси гриба. Ямка всередині, концентричні кола по шапочці, зеленкуватість, особливо в місцях пошкоджень. І ось е, чистий гриб, е, порожниста ніжка і теж проступає, ну, можливо, на камеру і не так видно, проступає зеленкуватість у місці зрізу, ну і, звичайно ж таки, чудові, тонесенькі, рівнесенькі, щільні пластиночки. Дуже смачний гриб, хоча запах його не кожному подобається, але цей гриб можна їсти е, сирим, оскільки він належить до їстівних грибів першої категорії, так само, як білий гриб, лисичка і груздь. Намагаюся поруч знайти ще хоч один, але бачу тільки свинухи поки що. Замість нового рижика трапилися польські. А я згадала ще одну визначальну рису рижика, ось ті плямочки, такі плямиста ніжка в нього. Ніжка така сама по собі білувата, нібито, а на ній такі яскравіші руденькі плямки. Прекрасний великий ліс, майже абсолютно пустий. Є бліда поганка, є трохи мухоморів і рідкісний випадок. Час від часу, раз приблизно на годину ходіння великим лісом, випадає натрапити на два-три польських. Ні, гриби все-таки тільки в молодій сосні. Зараз туди й підемо. Всюди люди, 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 собаки. Просто не проштовхнешся, щоб пройти лісом. В молодому шматочку лісу, в який я зайшла щойно, теж нічого. Червиві маслюки. Знову перейшла дорогу у великий. Ну, що тут сказати? Чужий ліс є чужий ліс. У своєму я знаю, куди йду. А тут Просто блукаєш в надії, що пощастить. Ну, не скажу, що не пощастило. Дещо таки вдалося знайти. Та, власне, я ж і не по це. Я все-таки в ліс по тишу, усамітнення, якісь радісні знахідки. А тут виходить тільки самі знахідки. Та й ті, ну так собі. Грибів і малувато. Я рада, що польські всі чисті. А, але дуже ж хотілося або багато польських, або хоча б одненький білий. Ну, хоч один. Тим, тим паче, що мої знайомі знайшли білих грибів там по кілька. А мені, як завжди, в чужому лісі не щастить. Наш похід завершується. Вечоріє. Пора повертатися додому, їхати далеченько. Тому на все добре, друзі. Завтра зустрінемось у рідному Зіньківському лісі. Підемо знайомими місцями. Не факт, що там багато грибів, але там принаймні знаєш, куди йти. І не блукаєш даремно. Дякую всім, хто був зі мною в цьому поході. Він був невеликий і, можливо, не такий цікавий, як хотілося би. Але я задоволена, принаймні, як я вже сказала, чистими польськими і е, все-таки єдиним другим у моєму житті знайденим мною рижиком. До речі, мені не подобається ця назва. Мабуть, же ж всі українці розуміють, що гриб той не рижий, а рудий. І українці ніяк не можуть і не повинні його називати рижиком. Це наслідки нашого змосковщення, нашої москворотості. Поки що я не знаю, як його правильно назвати українською. Спробую знайти якусь інформацію або придумати <laughs> самостійно нове ім'я для цього гриба. Так що всім дякую, на все добре і до завтра. Нарешті. Худенький, але чистий. А то що таке?
Так, ну що, просила один білий, маєш один білий. А поруч якась грибна хатка. Погляньмо. Ні, це не хатка, це просто гриб. Красивий, біленький, але, мабуть, уже йому гаплик. Ну, подивимось до шапочки ще. Шапочка якраз чиста. І тут ще поруч знайшла маленький білий, але він був червивий. Такий великий ні, а малесенький. Так, парадокс.